Там ніяку пчолка, там чуть більше.
Пиздец.
А я відійду, ми зараз бекапа, чи не бекап, а підкинемо патруль.
Да.
Сегодня НГшки много, да?
Що, заходимо всі state?
Андрій, читаю списали.
Да, давайте, всі стейт. Так, 5 людей ще в стейті нема. Заходимо в стейт всі, давайте.
Юго приїхав.
Так, ще три людинки не в стейті. Заходимо всі. Стейджу, давайте тоже.
Андрюха, ты Макса Братского восстановил?
В смысле восстановив?
Ну, по ЗВБ. Он сейчас пятерка.
Ну, нет. Ну я не знаю, не, наверное. Ну, треба глянути.
Странно. Он потому что он аж в феврале подавал ЗВБ.
Може, він з НГшки
Так він по переводу прийшов, да.
Чому
Він по переводу з НГшки прийшов вроде.
А.
Опа, работаем, arbeiten, arbeiten.
Arbeiten, блядь.
Дай Бог щастя всім.
О,
Здорово.
Що на сьогодні було по поставкам? Все хуйово?
Як баласи грубе.
Ну, по суті, нам зараз Мара може бути Одеса і Колумбія, да?
Да.
Мгм. Ви все время пляж грали весь свій час?
Та й грали пляж, потім пробували крутить. Коротше, поки нічого не вийшло.
З грувами ми так само робили, як ото минулий раз з тобою, але вони почали різати, типу, жорстко.
Мгм.
І
Я понял. Я сейчас придумал одну темку прикольную, бля, просто нам надо было скорче, блядь. Не знаю, если получится. Короче, в чому суть, я сейчас хочу який прикол зробити. Короче, дивись, якщо ми так же само, ну, так же само робимо, просто в чому суть? Ми коли крутим їх, поняв? Іменно ця горка. Просто от я просто мені легше з фібами, типа ми побіжимо вперед, а ПДшка, НГшка просто лишиться на цій горці, зустрічати, як вони крутять, ну вони ззаді нас біжать, вони будуть вибігати до вас, ми ззаді їх поджимаємо, а ви на горці їх зустрічаєте, поняв?
Це та, що на маленькому.
Плюс-мінус поняли, що я говорю? Да, Да.
На пляжу? На пляжу це?
Да, ні, не на пляжу. Як з пляжа вибігаєш, як крутиш їхню сторону вже через їхнє перекриття. Там горка ця є. Поняв? І за цією горкою, блядь, ви їх зустрічаєте од ЛГшки, а ми просто з фібами, блядь, біжимо просто в їхнє, ну, в наше перекриття і крутимо їх ззаді. Получається, ми їх беремо як в бутерброд, поняв?
Ну ти не про цю велику гору, а про маленьку там горку за пляжем, да, виходить?
Да. Як зразу за пляжем є горка, поняв за яку?
Да. Ну, ми сьогодні.
Вот, і ПДшка, НГшка, типа, хай стоять там, мені просто з фібами метки легше кидати, і фіби поймуть, куди бігти. А ми просто за своє перекриття і їм в спину заходимо. А ви в той час вони піднімаються, вони на вас агряться, ви їх з ЛГшки скидуєте, а ми їм в спину заходимо в той час.
Угу.
Поняв, в чому суть я говорю?
Да.
Плюс. Ой, блядь, куди я біжу? Попробуємо так, похуй, ну. Просто нам гора, типа, ми ніяк гору ніколи не візьмемо. То май йти це бред теж максимально.
Ну це якщо вони full пляж не підуть. Якщо підуть full пляж, то.
Ну, якщо full пляж, точно так, я відправляю 5 людей в будь-якому случае відправляю право своїх.
А остальним що робить? Тупо м'ясом на пляж?
Фул, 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 на плюс В просто, братва. Біжим, блядь, не проїбіть краб, у вас 200 хп. О, упали десь, братва, точно так повторяю, як ми все, ну, я не знаю, хто був, хто не був, мені без разниці. Точно так, упали, якщо там троє-четверо людей, без разниці, похуй. Ви тупо біжите на плюс В. Не проїбали карабу до пизди, братва, вам і так цю карабу нахуй не надо. Вас піднімуть, все добре буде, просто, блядь, нам надо випушити їбаний пляж. Просто 5 людей у нас хто. Чекай, нас всі вже зайшли? Ні, блядь, на 23 войсі. Чекай, ну щас минуточку.
Друзья сети, как я смотрю, брат, максимально глубже, чем по ступеньки, что вокруг меня унижение, удобрение. Это не любовь, это просто трение. Возраста сильнее выгоды, мировоззрение.
Ігорьок, ти тут?
А, да, что такое?
Дивись, давай, ти береш, вас четверо буде, підете право, так як і ми робили.
А с кем я иду? С фибами или с кем?
Давай, да, фіби, чисто фіби. Давай я тобі навіть скажу з ким, бля, я навіть не бачу кого тут. Карім піде з тобою. Хто ж тут? Вот, Лорен зо мною в машині їде. Лорен з тобою піде і ще одного когось. Хто ще в нас є? Я просто не знаю. Даніель теж піде з ним. Вас четверо. Ігор, Даніель, Лорен і кого я ще казав? Карім. Ви четверо право. Остальні фул пляж, братва, ну, просто біжим на плюс В. Вони бездарі, я вам говорю, блядь, ну.
Если нас пушить будут, мы к вам побежим на пляж тогда.
Да, якщо вас ви просто їх держите, поки ми їх крутимо. Поняв, ви просто їх, ви похуй, що ви впадете, ви підніметесь, поняв? В чому суть? Ваша задача їх задержати хоч на 10-15 секунд. Вам не треба бігти до нас. Ви впадете, да, но ми в той час будемо крутити їх, вони вас пробіжуть, ми вас реснем і побіжимо далі їм в спину.
А кто крыть будет? Грувы или кто?
Я не знаю, я не знаю.
Ігру вже перекривав.
Ну я кажу, фібам, блядь, фіби всі войсі.
Значить, пара получается.
25 людей. Фіби, послухайте просто, от НГшка і ПДшка. Ви остаєтесь зразу після пляжу, я плюс-мінус, блядь, я скажу. Ви остаєтесь на тій горці, я плюс-мінус дав поняти. Зразу як з пляжу вибігати, як ми будемо крутити, зразу є там горка така. Ви за тою горку стоїте, і все, і ви от ЛГшки собі приймаєте їх, як вони будуть крутити з пляжу, просто виходити. Ви їх просто приймаєте, а ми з фібами, просто фул фіби, будуть бігти їм в спину через наше перекриття. Попробуємо так зіграти. Надо завжди пробувати щось нове. Одне те же саме ніколи не грається.
Факт.
Ну от що в нас сьогодні і не вийшло проти грувов.
Да, груви вже викусили цю хуйню, вони не будуть. Кожен раз треба щось нове пробувати, братва. Кожен раз. Просто з Марою, якщо Мара буде, ну я точніше, якщо Мара буде, нам з Марою треба буде сильніше попотіти. Блядь, братва, я вам ще раз повторюю, проєбете ган до пизди вообще. Забийте хуй на той ган, вам нахуй не надо, 25 матів він стоїть. Я, блядь, кожному можу видати тут по 25 матів, блядь. Похуй, забийте на той ган, ви собі його не заберете, блядь, ну. Прошу, послухайте кол і все. 50 тисяч везем, братва. 50 тисяч то ваш заряд просто.
Это просто на НГшку или сразу ПД везет?
Я не знаю.
Це поки на НГ, а потім одна поставка на ПД буде ще. Можливо, да. Да, буде на
Просто, братва, я вам ще раз, на плюс В біжим. Бачите, що троє впали спереді вас, наших, забийте хуй. Я вам ще раз, задні поднімуть. Задні поднімуть. Ви просто біжите, нам треба, щоб просто випушити їбаний, блядь, все. Якщо вони нас побіжать, це взагалі не easy. Ви п'ятеро, ви четверо, що там справа будете, ви сразу відріжете угол, все. Є перекриття?
Нема.
Все, їдемо далі.
Сивовой, походу.
Не факт, не факт.
Не, я думаю, Мара не будет.
Не факт, дивись, байкера. Та чого не буде? Одеса, Мара, картель.
Не, Одесса после какого-то там уже не прикроет.
У мотовозки 3 літри, Мактавич?
А, бля. Бля, в мене нема. Кого є заправка. Нам ставати, по суті, не можна, але вам треба буде бігти і заправляти.
Тебе є <laughs> В тебе є каністра?
Ну, в натурі ставати взагалі не можна.
Каністра є, Мактавич?
3 кілометри. В кого є? В мене, блядь, ноль.
Бля, я не каністри, заправте мотовозку, будь ласка.
Ти просто з горки, коли їдеш, глуши.
Мотовозку, будь ласка, заправте. Або глуши,
Це багоюз, це не можна. Це багоюз, братва,
Глуши.
Да, це багоюз, сука, натурі.
не можна. Це багоюз, не можна.
Заправте, будь ласка, мотовозку, хто там, в кого є каністра.
Але не ставайте, не ставайте. В кого є, просто вийди з машини, вийди з машини просто і біжи з мотовозкою.
Задня мотовозка обжени, обжени,
Мотовозка full помаліше, помалі їде, там 3 кілометри доступ навіть. Просто треба їхати, двигайся, двигайся, мотовозка, ви, ну, ви не маєте ставати. Хто має, а хто має цю каністру?
Я вже заправив.
Все заправив, все чудово.
Ну все, тоді їдемо далі, Союз, файно.
Дивіться, якщо будуть перекривати на байкерах, у нас преимущество тим, що ми full гору займаємо, скорше, ніж крайм. Ми просто full гору вверх біжимо вправо full, якщо на байкерах. Full гору, ці четверо так же само ліво біжать.
Мадара, ты ведешь откат?
Ні, я можу сохранити, якщо надо буде.
Я веду откат.
А, все нормально, я немножко проебался с этим.
Дальше, якщо вони будуть після моста перекривати, як ближе до НГшки, останнє перекриття, ми full ЛГшку займаємо. ЛГшка, як хто не знає, це full ліво. Full ліво ми крутимо через коло річки, ми крутимо full і вибігаємо до них на горку. Просто вже будемо їм горку по останнім скидувати. Ці четверо так же само право займаєте горку і скидуєте їх по можливості, як можете, з лівіки. <clears throat> Плюс-мінус, я думаю, ви поняли, братва. Я вірю в вас і все, і похуй.
Щас глянемо, що як воно буде.
Просто плюс да, вірте все, бля, вони бездарі їбані. Похуй, що у них за куртою до пизди. Бейте хуй вообще. Слідуюче буде 50 тисяч теж?
Думаю, да.
Добре. Можна, можна. У мене там потягнуться ще люди. Так, тут все чил.
Чуть-чуть притормози, може, чуть, або ну, там мотовозка доганяє.
Все, останнє перекриття. Останнє буде за мостом там.
Тут ось за горку ще крию, тут цей перекриття.
Ну да, якраз за мостом, ну, направо, як повертаємо.
Ну, тут же. Ні, а туди, от ми зараз все місце проїжджаємо, де мотовозка зараз є, тут перекриття, яку це раніше ставили Колумбію.
Ну, у нас останнє перекриття, типа там буде, я знаю, я поняв, де ти говориш.
Да. Зараз тут ще буде.
Вот тут оце остання точка у нас справа зараз має бути.
Перша нема. Ну, як.
Ні, так якби вони тут перекрили, їх запушити, блядь, вообще не easy, блядь. Full право через ЛГшки їх би виїбали.
Ну, все. Сейф поставка. Коротше, зараз ще ПДшки завезем 25к, но там вже буде.
Все, ті нахуй.
Хоча, блядь, може я вспію завести. 20 минут, зараз 20.
Да, ну хуя, що ви сьогодні проїбали, що й три.
Ну да, unlock.
Типа дві пройобувати, то ще таке, типа, блядь. Ну, а от три, блядь, то вже хуйня. Я не знаю, я просто був на роботці, я не міг. Скорше. Бля, я вчора так зайшов, блядь, не перекривали, блядь, як я заходжу, блядь. Так і сьогодні, блядь.
Угу.
<laughs> Суки.
І потім next теж ще ніхто не перекриє, вообще з кайфом буде.
Бо сильні фракції перекриваються з часу, з двох.
Ну вот в чому суть, я, блядь, такі наработки не можу так. Я не бачу вообще, як вони грають. Каждый раз щось би придумали.
Да, там это ничего не изменило бы Мадара, поверь. Там всё равно да, Скол никто не слушает, поэтому, ну.
Та чого кожен раз щось придумати? Та придумати можна, братан. Ну, блядь, скоро, ну, скоро буде, ну, я вам говорю, блядь, скоро будуть слухати. Я, ну, типа, я фібів візьму, блядь, на поставку на нашу буду брати, блядь, по 20 фібів, нахуй, та і все, блядь. Та й буде заїбісь, типа. Понятно, що кол не слухає, бо їм похуй, тут всім похуй, типа, просто і все.
Фибы придут или еще?
Ну, не розумієш такі поставки, що такі мати, та і все, їм похуй, їм головне, блядь, побігати, бути, блядь, та і все. Просто брати нормальних пацанів, блядь, які уверені ПДшки, які уверені НГшки, блядь, та і все.
Так не роз'їжджайтесь особо. Андрій, ти тут?
Да?
Зараз ми фастом розгрузимо їх, і там же Ілля буде потім. Да,